Кохана, я казав тобі, що ти смачно готуєш? Ні, любий, жодного разу. Тоді навіщо ти знову взялася готувати? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. В одній компанії оновили штат і найняли нового гендиректора. Новий бос мав твердий намір позбутися всіх капарників і нехлюїв. Якогось разу у холі шеф помітив хлопця, який притулився до стіни і ліниво колупався в зубах. В приміщенні були інші співробітники, і новий директор вирішив влаштувати показове звільнення. Він суворо запитав хлопця: «Скільки ти заробляєш за тиждень?» Хлопець здивовано подивився на директора і відповів: «Я заробляю чотириста доларів за тиждень. А що?» Гендиректор жорстко сказав: «Чекай тут». Він пішов до свого кабінету і повернувся за кілька хвилин із грошима в руці. Вручивши хлопцеві тисяча шістсот доларів, він суворо заявив: «Ось твоя зарплата за чотири тижні, а тепер забирайся звідси і більше ніколи не повертайся». Задоволений своїм вчинком, гендиректор оглянув хол і голосно запитав: «Хтось може мені сказати, що тут робив цей нехлюй?» Звісно, це ж був хлопець зі служби доставки піци. Він просто чекав, поки йому оплатять замовлення. Хлопець прийшов до дівчини в гості та пригощає чаєм. Він: «Наталочко, зроби, будь ласка, бутерброд». Дівчина зробила. Він з'їв. «А можна ще?» «Ні, любий, це демоверсія турботливої дружини. Ліцензовану версію отримаєш після офіційної реєстрації в РАЦСі».